Групу з впорядкування вуличної торгівлі на території міста Кузнецовськ, а саме е, біля е, по вулиці Ринковій і біля е, енергетиків одинадцять, тому що там стихійна торгівля в суботні дні, люди не мають спокою, і е, будинки, які біля е, ринку, ну, тобто в людей немає вихідних в суботу. Пропонується проект рішення створити робочу групу з впорядкування вуличної торгівлі.
Не тільки біля ринку, ще багато. одинадцять. Ми поки що на сесію міської ради готуємо положення про муніципальну поліцію. І
Ну, то треба забезпечити потім опять же те місце, люди ж приїхали. З якого звідти виїхали.
Там, там просто вони не сплачують. Це е, взагалі з
ми взагалі просто, просто
Десь он біля одинадцятого дому, наприклад.
землі, продажа з землі.
І що?
Е, на ринку е, М П П ринок є місця, але там треба платити.
Пройти не можна.
Вони туди не хочуть йти. І створюється така стихійна торгівля.
так само от на, на хуторі. Торгують біля магазину «Джерело», сто метрів далі
Мгм, Базар.
ринок. Ну там треба за прилавок дві гривні заплатити. Це ж ненормально. Коли з землі м'ясом торгують, виїжджає машина.
У нас п'ять ринків, де вже в домах торгувати? П'ять ринків, треба розподіляти по ринках.
Ну, треба потихеньку наводити порядок. Да, нема поки закону, будемо приймати як в Луцьку, як в Києві свої рішення. Ви бачили Київ, там зносять мафи. В Луцьку самовільні гаражі, мафи також вивозять.
В Рівному все повивозили.
І все законно, в Рівному. В нас поки що йде повний бардак. Ну, для початку то ці робочі групи.